Я відчуваю себе шахраєм. Шахраєм. Альберт Ейнштейн. Я прочитала вам ось ці всі висловлювання успішних людей для того, щоб ви зрозуміли, що навіть коли людина стає суперуспішною, це не значить, що вона може позбутися цього синдрому самозванця. Тому що дуже часто кажуть, що вам потрібна тільки практика. І якщо ви в практиці, ви будете більше практикувати, практикувати, і ви позбудетесь цього синдрому самозванця. Але насправді я вважаю, що причина набагато-набагато глибше. Причина саме в нашому поганому, нашому негативному ставленні до себе, в тих думках, які приходять до нас з величезного нашого несвідомого, і ми в них віримо. Ми ототожнюємо себе з цими думками, і ми думаємо, наче ось ці думки, які до мене прийшли зараз, да, що там щось, що я ще недостатньо, що я наче не заслуговую, що я шахрай і так далі.